Це ланцюг єдності 21 січня 1990 року до 71-ї річниці злуки УНР та ЗУНР. Цей живий ланцюг став одним із найдовших у світовій історії. Близько 3 мільйонів людей з'єднали собою Київ і Львів. І ще одним кроком до незалежності. А це ланцюг єдності у Чернігові 22 січня 2016 року. 35 чоловік.
Так як немає доступу до платних рекламних засобів анонсу, то в основному використовувалися лише Facebook, Контакт або знайомі контакти журналістів Чернігова.
Ну, можливо, на роботі.
Можливо, мороз.
Ті, хто вирішив єднатися, попри морози роботу, робили це на Красному мосту. Кажуть, він символічно поєднує стару і нову частини міста. Така мала кількість учасників ланцюга його організаторів не засмутила.
І так достатня кількість людей доволі.
На відміну від однієї з самих учасників. Вона каже, погано, як нема єдності у владі, а ще гірше, як немає її поміж народу.
Єдність серед народу важливіша, адже народ понад усе, хоча в нашій країні трішки, ну, не рахується з тим, але все ж таки, можливо, буде той час, коли народ буде все ж якось вправляти нашої країни.
Декілька автівок посигналили ланцюгу. Перехожі після запитання, що відбувається, йшли собі далі. Можливо, ланцюг виявився всього лиш ланцюжком через брак анонсів його проведення. Можливо, когось відлякали політичні прапори в руках його учасників. А комусь, може, здалось, що зараз незалежності і єдності країни нічого не загрожує.